Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати Біблію. Послання апостола Павла Єфесян, 4 розділ, з 17 по 32 текст. Тема наших роздумів – Христоподібне життя. Ми читаємо 4 розділ, пам'ятковий текст, 4 розділ, 22 по 24 вірші. Нам рекомендується вивчити його на пам'ять, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, який зтліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. В уривку Ефесян, 4 розділ, 17 по 32 вірші, Павло стверджує, що в житті віруючих єфесян відбувається перетворення. З Божою допомогою вони прагнуть відкинути стару людину з її попереднім способом життя. Господь допомагає ефесянам, щоб їхній розум оновлювався духом, щоб вони зодягнулися в нову людину. Це дивовижне перетворення в житті християнина. Темою попередньої частини 4 розділу послання до Ефесян була вірші з 1 по 16 була єдність церкви. Наступна частина цього розділу з 7 по 32 вірші розкриває, як життя християнина може сприяти цій єдності. Фактично, обидва уривки – це дві проповіді про те, як жити з Богом. Навіть перші вірші цих уривків майже ідентичні. Павло об'єднує розділ однією темою єдність і спосіб життя віруючих. Однак у другій проповіді апостол викладає цю тему з більш негативного погляду. В уривку Єфесян 4 розділ з 17 по 24 вірші Павло протиставляє два способи життя: язичницький, що підриває єдність, та істинно християнський, який зміцнює єдність. Апостол досить різко, але реалістично описує аморальне життя язичників. Однак ми повинні пам'ятати про його переконаність у тому, що цих людей Бог також викупив через Христа і їм запропонував стати співгромадянами святих і домашніми для Бога, також співучасниками обітниці в Ісусі Христі. Текст Єфесян 4 розділ з 17 по 19 вірші. Павло в тексті описує життя за тілом язичників. Апостол занепокоєний конкретними гріхами і поведінкою язичників. Вірші Єфесян 7, 4 розділ 17 по 19 вірші зображено картину закам'янілості їхніх сердець, марнота, запаморочення розуму, відчуження від Божого життя, закам'янілість серця – це джерело спотвореного розуміння і невігластва. Язичники стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестриманості чинити всяку нечистоту.
Відчуджені від Бога, вони не знають, як жити позбавлені Його спасенної благодаті. Павло намалював реальну картину язичницького способу життя єфесянам до їхнього навернення. Читаємо 4 розділ з 17 по 19 вірші. Отже, говорю я це й свідкую в Господі, що ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчуджені від життя Божого, за неуцтвом, що в них, за стверділістю їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Переказуючи історію навернення своїх слухачів, яку життєво важливу істину викладає Павло. Ефесян 4 розділ, читаємо з 20 по 24 вірші. Але ви не тільки пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступованням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості святості правди. Описавши язичницьке існування єфесян, Павло не говорить, але ви не так дізналися про Христа. Натомість він підкреслює, але ви не так пізнали Христа, зазначивши, що його адресати чули його і в нього навчилися, апостол спонукає їх жити христоподібним життям, говорячи, адже істина в Ісусі. Павло переконаний, і віра людини має будуватися на особистому зв'язку з Христом, такому яскравому і реальному, що його можна описати як пізнання Христа. Ми визнаємо, що воскреслий і звеличений Ісус живий і перебуває серед нас. Ми зростаємо під впливом Його вчення і прикладу завдяки силі Святого Духа і виявляємо вірність Йому як нашому живому Господу. Ми відкриваємо своє життя для Його активного керівництва і настанови через Духа і Слова. Далі апостол наголошує, що жити христоподібним життям необхідно здійснити три перетворення. Щоб жити, він ілюструє їх за допомогою образу одягу, відкинули, тобто відвернулися від попереднього способу життя, пережили оновлення розуму, вдягнулися в новий богоподібний спосіб життя. Метафора Павла відображає використання образу одягу в старозавітніх писаннях як символу гріховності.
Яка з настанов Павла щодо використання мови? Четвертий розділ послання до Ефесян читаємо з 25 по 29 вірші. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. В уривку Ефесян 4 розділ 25 по 32 вірші апостол кілька разів використовує цікаву структуру, яку ілюструє через текст 25. Спочатку написано повеління позбутися негативного, потім йде повеління прийняти позитивне. Далі викладено логічне обґрунтування цих повелінь. Заклик автора Писання «говоріть правду» – це не запрошення протистояти іншим членам церкви нетактовним переліком фактів. Павло посилається на текст Захарії, 8 розділ, 16 текст, який закликає говорити правду, оскільки це зміцнює мир. У вірші Ефесян 4 розділ 31 вірш апостол закликає віруючих вилучити зі свого середовища гнів та лють, крик і зневагу. А в тексті 26 він допускає виникнення гніву, але обмежує його проявом, ніби закликаючи, якщо ви розгніваєтеся, не дозволяйте гніву перерости в тяжкий гріх. <clears throat> Далі у вірші 28 автор <clears throat> перериває свою промову повелінням злодієві відмовитися від негативного. Хто крав, нехай більше не краде. Потім він говорить, краще нехай працює, роблячи своїми руками добро. Ці накази аргументовані розумним поясненням, щоб вам, що подати тому, хто має потребу. Потім Павло наставляє, жодне погане слово нехай не виходить із ваших уст. І в нашій уяві виникає картина, як огидне слово безперервно прокладає шлях до уст, аби здійснити свою руйнівну справу. Апостол закликає ефесян: будь-який негативний вислів зупиняйте і змінюйте добрими словами для зміцнення віри, щоб вони принесли користь тим, хто слухає. О, якби всі наші слова були такими. Говорячи про мову християн, яке повчання висловив Павло, зважаючи на присутність Святого Духа віруючих. Давайте почитаємо Ефесян 4 розділ 30 текст. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. У наведеному тексті Павло одночасно висловлює і грізне попередження, обітницю надії. Наші грішні слова – це не дрібні провини з незначними наслідками, а зловживання Божим даром мови, вони ображають Святого Духа. В обітниці і надії Павло повідомляє, Святий Дух запечатає віруючих із дня, коли вони приймають Христа, і до дня викуплення. Взаємини Христа з віруючими не слабкі, а міцні. Якщо віруючі нехтують настановами Духа, використовуючи Божий дар мови незалежно, він засмучується. Святий Дух бажає залишитися з віруючими, спонукаючи їх до покаяння, здійснюючи в них перетворення, запечатуючи їх як тих, котрі належать Богові і перебувають під його захистом до другого приходу Христа. Павло називає Духа Святим Божим Духом, підкреслюючи його божественність, а також зображає його засмученим, тобто таким, який проявляє емоції, що властиві лише особистості, а не енергії. Ми повинні обережно обговорювати таємницю Божества. Дух єдиний з Отцем і Сином, і водночас він окрема особа триєдиного Божества. Дух має власну волю і вибір, отже може засмучуватися, він відчуває зневагу і хулу з боку людей, які чинять опір його впливу. Такі якості Духа – це характеристики не просто сили чи впливу, а особи. Отже, Святий Дух – це особа. Посилаючись на день викуплення, Павло запропонував своїм читачам подумати над тим, як вони використовують мову у контексті другого приходу Христа. Тому наступні вірші 31-32 можна сприймати як настанову щодо використання мови тоді, коли ми наближаємось до цієї великої події. Чекаючи повернення Христа, від яких поглядів, поведінки, пов'язаних із мовою, ми повинні відмовитися, які приписи і моделі поведінки слід практикувати. Всяке продатування, гнів і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. У заключній частині 4 розділу послання до Послання Павло знову використовує згадану в уроці структуру. Спочатку він наказує відмовитися від негативного, далі висловлює повеління бути добрим, милосердним, прощаючи одне одному. Павло просить не наслідувати Ісуса і виконувати ці повеління, адже і Бог через Христа вам простив. Християнська громада процвітатиме і єдність церкви зміцнюватиметься тільки там, де усунуто всі згадані вище вади. Однак зневагу слід не просто стримувати, а замінити. <clears throat> Наші розмови та вчинки Христовій сім'ї і за її межами повинні бути мотивовані не гнівом, а добротою, співчуттям, прощенням, що ґрунтується на найвищому стандарті прощення, дарованому нам Богом через Христа. Павло вказує на вертикальне прощення, запропоноване Богом як зразок горизонтального прощення.
Подумайте про силу та вплив своїх слів, як ви можете використовувати їх, аби підбадьорювати ближніх і зміцнювати їхню віру. Нехай ваша розмова буде така, щоб ви не потребували покаяння і не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Якщо у вашому серці є любов, ви будете прагнути утвердити і зміцнити свого брата в найсвятішій вірі. Якщо почуєте слово, що підриває репутацію вашого друга чи брата, не заохочуйте цю зневагу. Це робота ворога. Будь ласка, нагадайте, що Боже Слово забороняє такі розмови. Як би змінилася ваша громада, коли б ви і кожен член церкви взяли на себе зобов'язання, що складаються з наведених нижче тверджень? Я хочу, щоб мій вплив у сім'ї, громаді та й за її межами був позитивний, натхнений, зміцнював віру та піднімав моральний дух. Згадуючи заклик Христа до єдності і любові, я витрачатиму більше енергії та підтримуватиму тих, хто говорить і чинить правильно, ніж на критику тих, хто помиляється. Навіть якщо я не згоден із одновірцем, я виражатиму свою повагу до нього, приймаючи його чесність, відданість Христові. Я висловлюватиму свою думку м'яко і тактовно, а не грубо. Я житиму радісно, шукаючи будь-яку можливість, аби зміцнювати і заохочувати до любові і добрих діл своїх братів і сестер, чекаючи на повернення Христа. Амінь.